От вже і добігають кінцю новорічні свята, тому саме час замислитись про те, як примножити свої кровно наколядовані гроші. І один із найбільш вигідних шляхів на сьогоднішній день, як примножити свої гроші, все ж таки залишаються криптовалюти. Всіх вітаю на каналі Криптоентузіаст, і як ви вже зрозуміли, сьогодні я вам розповім, як легко і дуже швидко можна купити криптовалюту в 2023 році. Одразу варто сказати, що я буду користуватися біржею Binance і думаю, про неї всі взагалі чули. Але нагадую, що для цієї біржі потрібна верифікація, тому якщо вам немає 18 років, то раджу зробити ті ж самі дії на біржі, наприклад, Huobi, де верифікація не є обов'язковою. Тож не будемо тягнути і давайте починати. Перше, що ви побачите, коли перейдете за посиланням, це головну сторінку біржі Binance, де ви робите доволі прості кроки і просто реєструєтеся. До речі, ніякої реферальної ссылки спеціально для вашої зручності я не додавав, але якщо ви хочете отримати дисконт на комісію, то можете скористуватися моїм реферальним кодом, але це не є обов'язковим. Тож, проходити верифікацію теж потрібно, тому натискаєте на свій профіль і обираєте верифікація. Проходите верифікацію, думаю, тут немає сенсу зупинятися, я думаю, хоч раз кожен її робив. Після цього, як ми все зробили, ми нарешті можемо зробити свій перший депозит і купити нашу першу криптовалюту. Усього в цілому є декілька варіантів, як можна купити криптовалюту на сьогоднішній день, але я вам покажу найлегший спосіб. Так от, щоб зробити депозит, ми з вами натискаємо на гаманець і обираємо Fiat Spot і натискаємо депозит ось тут. В наступному вікні обираємо депозит фіату і обираємо нашу українську гривню. Є в цілому три варіанти, через яку систему сплачувати, але я раджу вам або перший, або другий спосіб, бо в третьому варіанті є додаткові комісії. Я буду робити на прикладі другого варіанта, далі вже ви можете користуватися і першим. Тож, обираємо потім суму, на яку хочемо зробити депозит, і в методі транзакції вводимо дані з вашої картки. Далі йде звичайна оплата, і як тільки все пройшло успішно, ви можете знову зайти в гаманець, обрати Fiat Spot і вже побачити, що гривні вже є на вашому аккаунті Binance.
Тепер у вас є все необхідне, щоб купити будь-яку криптовалюту, яка доступна на біржі Binance. Щоб це зробити, обираємо торгівля, Binance Convert. Також варто сказати, що це найлегший спосіб з усіх, але якщо ви просто хочете інвестувати в криптовалюту і ніяк не спекулювати, то це ідеальний спосіб. Тож, зайшли ми в Binance Convert, і що ми взагалі бачимо? Зверху обираємо криптовалюту, яку хочемо поміняти, в вашому випадку гривні, а тут обираємо криптовалюту, на яку ми хочемо поміняти. У моєму прикладі я буду міняти на всім відому криптовалюту біткоін. Варто зазначити, що вам не обов'язково купувати, наприклад, один біткоін. Сьогодні ви легко можете купити там набагато меншу кількість, наприклад, 1/100 або навіть 1/1000 біткоїна. Обираємо кількість, яка вам потрібна, і просто натискаєте «Обміняти». І вже сам Binance порахує за ринковою ціною, скільки біткоїнів ми отримаємо. І вже виходить магія, ви вже володієте якоюсь криптовалютою. В моєму випадку, як я вже сказав, біткоїном. Щоб подивитися на свої біткоїни у своєму гаманці, також обираємо гаманець, Fiat Spot, і ви бачите, що гривень стало в нас менше, проте в нас з'явився біткоін. Так само, якщо ви хочете продати криптовалюту і вивести її собі на картку, ви робите ті ж самі дії, тому нічого складного в цьому немає. В цілому це все, що вам потрібно, щоб купити криптовалюту сьогодні. Можливо, на перший погляд виглядає доволі важко, але коли ви зробите це один або два рази, я не знаю, то все стане на свої місця і цей ролик вам більше не знадобиться. Але не забувайте підписуватись на канал та вступати в наш телеграм-канал за ссылкою в описі, бо тут ми говоримо про фінанси і все, що з ними пов'язано. А на цьому ми будемо завершувати. Також не полініться поставити лайк, якщо вам не важко, а мені буде дуже приємно. І побачимося наступного понеділка.